Залишити під вартою підозрюваного Сергія Антонюка та винести справедливий вирок хочуть представники мотоспільноти України. Вони сьогодні зібралися біля будівлі Івано-Франківського апеляційного суду. Один із них, Валентин Потапенко, розповідає, що зібрали понад сто п'ятдесят підписів мотоциклістів з усієї країни, аби привернути увагу до цієї справи та домогтися чесного слідства.
Людину ми не повернемо, Оленку, яка би прекрасна вона не була, ми всі втрачаємо близьких і сідає на мотоцикл, на жаль. Ми всі розуміємо, що це лотерея. І єдине, що хочеться зробити, це справедливого, найсуворішого покарання. Ми дуже сподіваємося, що апеляційний суд лишить приговор без змін і вбивцю залишить за ґратами. Тому що ну, на даному етапі, от, враховуючи всі емоціональні стани людей, які тут зібрались під судом, я думаю, що так для нього буде краще.
Сергія Антонюка арештували одразу після аварії, а сьомого липня Івано-Франківський міський суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на два місяці без можливості внесення грошової застави. Із таким рішенням чоловік не погодився і подав апеляцію. Однак сьогодні до початку засідання підозрюваний відмовився оскаржувати рішення суду та не просив перевести його під домашній арешт.
Я повністю каюся, визнаю свою вину і готовий її.
Ну, це зараз ми у вас не питаємо. У нас тільки питання стоїть, чи підтримуєте ви відмову, і це, це дійсно ваша позиція, і вона добровільна, так як ви це хочете.
Так, це моя позиція, це моя позиція.
Прокурор та представник родини загиблої зауважень до такого рішення підозрюваного не мали. Опісля судді пішли у нарадчу кімнату. Запобіжний захід залишили без змін. Сергій Антонюк і надалі перебуватиме під вартою.
Суд апеляційної інстанції своєю ухвалою закриває апеляційне провадження. Ухвала суду не була оскаржена іншими особами, прийняття відмови в цій ситуації закону не суперечить. Тому апеляційне провадження належить закрити за відмовою захисника від апеляційної скарги.
Нагадаю, шостого липня в Яремчі, що на Прикарпатті, сталася смертельна Д Т П. двадцятип'ятирічний житель Києва їхав у напрямку Микуличина. На заокругленій ділянці дороги він виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з мотоциклом. Киянка Олена Денисенко від отриманих травм загинула на місці події. Натомість водій позашляховика не травмувався. В автівці їхав сам. Його перевірили на стан сп'яніння, алкоголю у крові було одна ціла дев'ятнадцять сотих проміле. Каріна Борисевич, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.